Привіт, дорогі друзі! Я Oleg Kushnir, є коучером, письменником, експертом особистого розвитку, волонтером. І щиро радий вітати вас на каналі, де ми шукаємо відповіді на важливі запитання, де ми працюємо над собою і вчимося реалізовуватися. І сьогоднішня тема є вкрай цікавою і, я би сказав, необхідною для більшості людей. Бо говоримо ми сьогодні про важливість саморозвитку. Важливість того, аби вкладатися у себе. І я більш ніж переконаний, що це сама така вигідна інвестиція і необхідна інвестиція, коли ми працюємо над собою. Мої хороші, ми можемо спостерігати сьогодні, знаєте, відомих людей, багатих людей, будь то бізнесмени, співаки чи там якісь ведучі. І дуже часто ми можемо бачити тільки, знаєте, вже таку верхушку, коли людина вже чогось реалізувалася, до чогось дійшла, чогось досягнула. Но ми не побачимо того шляху і тих кроків, які було зроблені і що було пройдено, аби досягнути тієї вершини. А дуже часто це дійсно є важкі обставини, це падіння, це банкрутства, це розчарування по-різному. І знаю багатьох сьогодні і музикантів, і бізнесменів, вони ділилися і розповідали, що аби досягнути тієї вершини, то часто потрачені і сльози, і гроші, і зусилля, і розбивалися морально, емоційно, і сумніви були по-всякому. Але сам факт, що це був складний і важкий шлях. Але все це було досягнуто через прикладання зусиль і такою потужною працею і роботою над собою. Мої хороші, я думаю, що особливо чоловіки зараз знають такого відомого футболіста, як Ліонель Мессі. І часто люди кажуть, та він просто талановитий, він просто має такі таланти від Бога. І інколи навіть можна чути такі фрази: а, та цій людині пощастило, а в неї багаті батьки, а вона там в лотерею виграла, а вона просто фартова, а я не такий чи я не така. Насправді, друзі, факт в тому, що таланту може бути 10%, а 90% це така, знаєте, потужна і сильна праця і прикладання конкретних зусиль. Так от, Ліонель Мессі, він, знаєте, коли попав вже в Ла Масію, школу Барселони, то він перший приходив на тренування і останній йшов.
Другі діти бачили його, наскільки він, знаєте, так працює потужно, наскільки він прикладає зусилля на тренуваннях, знаєте, знущалися над ним, ставили підножки, кидали його, і було дуже зневажливе відношення. Но при тому він все це перейшов, перетерпів і став дуже потужним і відомим футболістом, який завоював не один золотий м'яч, і людина, яка реалізувалася. Но при тому це були складні, важкі тренування. Цю історію мені розповідав футбольний агент, який в тому числі працює з Ла Масією в Академію Барселони. І він казав, це людина, яка дійсно відповідально ставилася до тренувань. І ще будучи дитиною, він почав формувати з себе сильну особистість. Я цей приклад розповідаю для того, щоб дійсно показати, ми бачимо великого футболіста, но при тому ми не бачимо тих тренувань і тих прикладених зусиль. Ми можемо захоплюватися його грою. Але для того, щоб вона такою стала, він крок за кроком, рік за роком йшов і прикладав туди зусилля, і вкладався в саморозвиток. І це закономірний факт. Мої хороші, правда, кожен з нас має свої мрії, має свої бажання. Но чи досягнемо ми їх, друзі, залежить тільки від нас і від прикладених зусиль. Саморозвиток і робота над собою – це складний шлях. Лао Цзи свого часу сказав, перемагати інших – це круто, це класно, це досягнення, а перемагати себе – це найвище, найбільше. Прокинутися вранці о 6 годині, щоб почитати, для того, щоб виробити привичку, так, конкретно прикладати зусилля, вставати вранці о 6. Для багатьох це виклик. Читати книжку для багатьох це виклик. Не знаю, <laughs> обливатися холодною водою для багатьох це виклик. Спортзал для багатьох це виклик. Але факт, якщо ми хочемо чогось досягти, якщо ми хочемо мати конкретні успіхи в своєму житті, ми повинні над цим працювати. Тут же питання, чого саме ми хочемо і як саме цього досягати. Ми поговоримо про це в інших відео. Але сам факт і заклик у цьому ролику. Друзі, якщо ми хочемо досягнути успіху, якщо ми хочемо дійсно реалізувати мрію, для цього потрібні зусилля. І для цього потрібно вкладатися у себе і займатися саморозвитком. Тому працюємо, досягаємо і бажаю вам тільки повної і класної реалізації і досягнення ваших мрій.
З вами був Oleg Kushnir. Сподобалося відео? Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі у наших наступних відеороликах.